Швидка сорок чотири, слухаю вас.
Телефони у диспетчерській службі не замовкають ні на хвилину, розповідає старша фельдшерка Лариса Городнича. Каже, через нестачу працівників на всі дзвінки відповісти не можуть.
Диспетчерів ми могли б взяти, але куди їх брати? От сьогодні, бачите, сім диспетчерів прийому. Немає місця, не вистачає. Залишаються виклики в нас не прийняті. Можливість їм перезвонювати і питати, що у вас це ж неправильно.
У тісному приміщенні жінки відпрацьовують дванадцятигодинну зміну, зазначає пані Лариса.
Є ж різні люди. Є похилого віку, які не дочувають, які не розуміють, яких поганий зв'язок в далекому селі. А тут метр на метр диспетчер працює, щось не дочуть, не туди поїхати в машині може бути.
Не припиняють роботу й під час повітряної тривоги. Укриттям слугує підвал, показує диспетчерка Інна Ляпкало.
Скільки триває тривога, скільки й перебуваємо, і викликів дуже багато, і важко їх приймати. Звичайно, треба побудувати краще бомбосховище, щоб було більше місця для працівників.
Побудувати нове приміщення для працівників екстренки планували чотири роки тому, розповідає Лариса Городнича. Та далі фундаменту справа не пішла. Будівництво зупинили.
Відвоювали за місце, хто побудує, кошти. Тепер і кошти є, і знову проблеми.
Нині втілити проект не можуть через затримку коштів, розповідає керівник обласного центру екстреної медичної допомоги Ігор Фесун. Торік у квітні за поданням обласної військової адміністрації вони виграли грант дев'яносто вісім мільйонів гривень.
Це позика, але позика, яку наша область не вертає. Гроші поступили десь в районі жовтня місяця перший транш, зараз вже, наскільки я знаю, є другий транш. Вони лежать, чекають, коли почнемо реалізовувати даний проект.
На думку Ігоря Фесуна, гроші не надходять, адже затримується підписання чотирьохсторонньої угоди.
Міністерство регіонального розвитку, обласна військова адміністрація і обласна рада. Наразі я знаю, що зі сторони Києва проблем нема, з нашої, від нас проект, чи не проект, а угода не вийшла. Як тільки ця угода буде підписана, можна рухатися далі в плані об'явлення тендеру і початку будівництва.
Споруджувати центр буде управління капітального будівництва. Якщо роботи не почнуться, гроші можуть анулювати, зазначив Ігор Фесун.
Кошти можуть бути забрані назад, і Черкаська область, крім цього, попадає в так називаємий бан. Ми можемо тоді декілька років не отримувати міжнародних грантів.
Заступниця голови обласної військової адміністрації Наталія Кравченко зазначила, вартість проекту сто шістнадцять мільйонів гривень, з них двадцять з обласного бюджету. Решту мають надати закордонні партнери. Та каже, через відсутність всіх підписів будівництво не починають.
А в області цих коштів поки що немає, тому що вони будуть надходити тільки після того, як буде підписана угода. Підписується вона в області, Далі вона відправляється на підпис Міністерства інфраструктури і Міністерства фінансів.
В області вона у нас підписана чи ні?
А департаментом будівництва так. Зараз питання в обласній раді. Адміністрація не може впливати на рішення абсолютно. Ми можемо пропонувати.
Голова обласної ради Анатолій Підгорний зазначив, через відсутність спільних нарад та юридичні недоліки документ не підписали.
Попередніх підписів, які є учасниками цієї кредитної угоди, там ми не знайшли. Власне кажучи, жодної, жодної розширеної наради за участі всіх представників, які є учасниками цієї угоди, не відбулося жодного разу. І тому всі питання, які виникали, здебільшого не знаходили відповіді.
Ми готові збиратися на наради і будемо ініціювати ще наради додаткові для того, щоб це питання вирішилося.
Гарантом виконання цієї угоди є обласний бюджет, зазначив голова, тож нині врегульовують правові питання.
Взяти на себе одноосібне рішення і підписати цю угоду, в якій є певні юридичні, ну, скажімо так, не зовсім досліджені моменти, на які ще до цієї пори немає відповіді, я на себе таку відповідальність не брав.
А поки це питання вирішують, лінія швидкої так і залишається перенавантаженою, зазначив Ігор Фесун.
За прошлий рік у мене сорок три тисячі неприйнятих викликів. Це сорок три тисячі людей, які не змогли дозвонитися до швидкої. Це по одній простій причині: у мене нема де посадити людину. У мене від цього страждають люди. І не тільки мої співробітники, а й пацієнти, що є, ну, жахливо, на мою думку.
Дар'я Шевченко, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.